Нагадаю всім, мене звати Гресько Михайло Сергійович, я директор Вінницького обласного патологоанатомічного бюро, яке в своїй структурі має сучасну патоморфологічну лабораторію, оснащену європейським обладнанням, яке дає нам змогу виготовити високоякісні препарати, а також в нашому складі високопрофесійний, висококваліфікований персонал, який здатен якісно оцінити та поставити точний діагноз пацієнту. Ні, категорично забороняється розділяти один матеріал від одного хворого і направляти в дві різні лабораторії. На це є ряд причин. Перше, пухлина може бути біморфного генезу, і ви отримаєте дві різні відповіді з різних лабораторій. Також в своїй структурі пухлина має деякі доброякісні процеси, і це може бути також підґрунтям для того, що з двох різних лабораторій до вас прийде два різних заключення, і тоді ви ще більше запутаєтеся в виборі правильного саме діагнозу. Тому матеріал від одного пацієнта категорично заборонено направляти в дві різні лабораторії. Набагато краще відправити матеріал в одну лабораторію, потім по закінченню дослідження взяти готові препарати, блоки та скельця та перепровірити в іншій лабораторії. Це буде і ефективніше, і економічно більш доцільніше. Зазвичай гістологічне дослідження може бути біопсійного та операційного матеріалу. І якщо це операційний матеріал, то до операційного матеріалу підготовка до його забору буде залежати від виду операції. І зазвичай підготовкою займаються клініцисти, а саме консультація там, терапевта, анестезіолога та лікаря-онколога, лікаря-хірурга, який буде проводити оперативне втручання. Якщо ж це дослідження біопсійного матеріалу, то е, також більш детальну інформацію щодо підготовки по забору надасть лікар, який буде проводити процедуру. Якщо ж це, до прикладу, лікар-ендоскопіст, то він правильно розкаже, що потрібно напередодні е, вживати чи не потрібно вживати для того, щоб процедура пройшла досить гладко. Якщо ж це е, утворення на шкірі, то особливих е, приготувань не потрібно. І ще раз наголошу, що Точну консультацію по підготовці до забору гістологіч... матеріалу на гістологічне дослідження надасть вам лікар-клініцист. Під е, розумінням перший етап діагностики, я так розумію, що пацієнтів цікавить е, гістологічне заключення після біопсійного взяття матеріалу. Тобто, зазвичай це тонкоголкова біопсія або трепан-біопсія утворення. Вона є інформативною в тих випадках, коли чітко можна стверджувати, що е, біопсія взята безпосередньо з утворення. Але є дуже багато випадків, коли біопсія взята поруч з утворенням, утворення досить малих розмірів і не попали в самий, скажімо так, епіцентр даного утворення. Також можливі варіанти, що пухлина в своєму складі, як я вже говорив, і повторюсь, може мати декілька компонентів, і доброякісний, і злоякісний. І немає чіткої впевненості, що саме лікар при проведенні процедури попав в ту ділянку, яка найбільш змінена. Тому дослідження потрібно проводити додатково. Якщо ж є певна впевненість клініциста, дослідження можна призупинити і наглядати хворого з даним захворюванням. Що таке неінформативний матеріал? Неінформативним матеріалом являється той, по якому важко лікарю-патанатому, гістологу встановити заключний діагноз. Це може бути матеріал з вираженими дистрофічними змінами. Наприклад, при поганій його фіксації, при поганій або невірній, невірному транспортуванні до нашої лабораторії, але також може бути варіант, коли матеріал представлений некротичними масами, тобто з мертвілою тканиною. Він взятий безпосередньо з утворення, але вона не є інформативною. Тому в такому випадку є обов'язковим повторення проведення процедури для отримання заключного правильного діагнозу. Ну, перш за все, ми розуміємо розбіжності в методах діагностики, що стосується цитологічного та гістологічного методів. Цитологічний метод, ми знаємо чітко, що це є дослідження на клітинному рівні. Тому Лікар, який проводить дане дослідження, цитолог, лікар-лаборант, він не бачить повної картини тканини, він бачить лише окремі клітини. Серед них, які можуть бути атипові клітини з реактивними змінами. А от лікар-гістолог має повне уявлення і бачить повністю картину всієї тканини. Він дає більш точне заключення, але можуть бути різниці, різнитись заключення. Це залежить від методики забору. Якщо ж правильно відібраний матеріал клініцистом, що на цитологічне дослідження, що на гістологічне дослідження, зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків є співпадіння діагнозів цитологічного та гістологічного висновку. В е, нашому бюро проводяться додаткові методи дослідження, такі як імуногістохімічне дослідження. Для чого воно потрібно? Перш за все, для уточнення гістогенезу. Є досить важкі для діагностики пухлинні процеси. І саме метод імуногістохімічного дослідження дає змогу повністю визначити природу даного захворювання. Також імуногістохімічний метод е, надає змогу підібрати найбільш правильне, ефективне, раціональне лікування, яке буде доцільне саме при даному виді пухлин. Тому не потрібно нехтувати, якщо лікар-патолог е, пише в рекомендаціях, потрібно для уточнення гістогенезу провести імуногістохімічне дослідження. Перш за все, дані дослідження різняться е, своєю складністю дослідження. Якщо ми маємо пухлину е, із чітким визначенням, з якого органу вона росте, тобто е, тканинної приналежності, в нас є обмежене коло пухлин, які ми можемо встановити в даному випадку. Якщо ж це е, метастаз, то будь-яка злоякісна пухлина може давати метастаз. І для визначення первинного вогнища зазвичай потрібно проводити якраз вище згадане додаткове імуногістохімічне дослідження, яке нам дасть змогу визначити природу, тобто походження пухлини, з якого органу вона походила. Ну і в цьому є і різниця. Це буде більш дороговартісне дослідження в даному випадку.
Ну, з розвитком медицини зараз є такі методи, які дозволяють е, чітко говорити, що е, дане лікування не є ефективним, досліджуючи, до прикладу, кров і визначаючи в ньому е, циркулюючі Д Н К-комплекси, циркулюючі пухлинні комплекси, які при певному моніторингу можуть збільшуватись або зменшуватись, і в варіанті, коли вони збільшуються, можна з певністю говорити, що з цим, з даним дослідженням ми будемо бачити, що ймовірність розвитку метастазів також зростає. Це ще більш дороговартісне дослідження, воно ґрунтується на молекулярних методах діагностики. На жаль, поки що в обласному патанатомічному бюро Вінниці воно не проводиться. Так, при е, певних видах операцій. Якщо ж на попередньому етапі чітко встановлений діагноз злоякісного захворювання, підтверджений трепан-біопсією, то е, під час операції потрібно визначити наявність метастатичного враження лімфатичних вузлів. Для того і проводиться інтраопераційне дослідження матеріалу для визначення об'єму операції. Також може бути варіант, коли лікар-хірург йде на, на операцію доброякісного процесу, але під час операції з'ясовуються деякі обставини. До прикладу, наявність додаткових утворень, проростання в інші суміжні органи або тканини і тому подібне. Ну і в заключенні всі мають розуміти, чим буде більш точна діагностика того чи іншого процесу, тим буде успішніше ваше лікування. Бажаю здоров'я всім!